1 травня близько 19 години до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в місті Львові по вулиці Рудненська. Пожежа виникла на території пасажирсько-вагонного депо «Львів ПАТ Укрзалізниця» в одному із вагонів. До місця виклику негайно направили пожежно-рятувальні підрозділи міста Львова. На момент прибуття вогнеборців до місця виклику весь вагон уже був охоплений полум'ям. О 19 годині 36 хвилині пожежу вдалося локалізувати та о 20 годині 2 хвилині повністю ліквідувати. Внаслідок пожежі вогнем знищено вагон. Завдяки оперативним діям вогнеборців вдалося запобігти поширенню вогню та врятувати від знищення 7 поруч розташованих вагонів. До ліквідації пожежі залучили 21 рятувальника та 4 одиниці спецтехніки від ДСНС та пожежний поїзд від ПАТ «Укрзалізниця». Причина виникнення займання наразі встановлюється. Про це «Золочів.нет» повідомили у Головному управлінні Державної служби із надзвичайних ситуацій України у Львівській області.